Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Дякую за підписки, лайки, коментарі. Підтримуйте україномовний контент <clears throat> на Ютубі. Підписуйтеся, розповсюджуйте, набираємо 1000 і трошки більше підписників для того, щоб нам проводити стріми в прямому ефірі. Дивимося на Київську область, та, що межує з Республікою Білорусь. Ми дивилися вже двічі. Нам показали, що фізичного заходу зі сторони Білорусі не буде, так і сталося. Дивимося, що на наступному тижні нам очікувати. Так, що там в Білорусі війська? Ну, тут, знаєте, дива небачуваної хитрості проходять. І проходять вони у столиці. Тобто джерело оці хитрощі, воно виходить із столиці. Тут щось таке, якісь розпорядження видаються, щоб ні в якому разі війська ці не зайшли на територію України. Да. Тут їх, куди там же їх, під Польщу перекидають. Ну, є там якісь новобранці, є, по шуту є, там якісь дураки є, які там, ну я вже не можу сказати, що вони там тренуються. По дев'ятки мечів це вже не тренування. Вони вже, мені здається, почали там хворіти. Тому що холодно, а вони ж в полях сидять. Але, ну, є тут є якийсь наказ, який хитрощами не дає їм наступ. Чи планується такий наступ на територію України найближчий тиждень? Ну, хотять, я повторюю ще раз, є таке бажання, але ж немає можливості. Стоятимуть на місці, стоятимуть. План стояти. Стояти, создавати масу. Відволікати ЗСУ. Да. Створювати таку ситуацію, щоб ЗСУ було в постійній напрузі і не могло нікуди перекинути ті війська, тримало їх отут на кордоні, дивилися ж на оцих от чмобіків. Отак. Ну і питаємо, чи зайдуть на Київщину протягом тижня.
Ну, от знову будуть обстріли з території Білорусі. Як не крути, а башта вказує на обстріли, значить, знову будуть стріляти отими дронами чи чим там. А самого фізичного заходу я ні, не бачу. Не бачу. Є таємні, знову якісь є таємні вороги. Да, диверсійні групи. Диверсійні групи якісь заходять. А що з ними відбувається, коли вони сюди заходять? Могила з ними відбувається, значить, їх знищують. Вони не можуть далеко нікуди просунутися, але їх засилають. Для з якою метою? Вони як наводчики працюють, да. Виконують диявольський план, як наводка йде. І причому вони дивляться не населені пункти, а там, де групуються ЗСУ, щоб бити по ЗСУ. Да. Щоб ви примусити ЗСУ, ніби як ну, відійти від кордону, розумієте, углиб, просунутися у глиб області. Да, саме так. В общем, не побачила я, крім обстрілів, фізичного заходу немає. Тут сила, їм протистоїть сила, імператор, сила, це на ЗСУ падає. Їм протистоїть, от вони дивляться через кордон, вони хочуть ну, почати цю роботу, скажімо. Але ж тут наскільки сильний, вони наразяться на такий сильний спротив, що вони там просто поляжуть. Ну да, ось будуть побиті. Тут дуже сильний захист на Київській області, але не від прильотів. Ну, давайте ще питаємо, чи будуть прильоти. Конкретно вже запитаємо. Так, чи будуть на тижні прильоти зі сторони Білорусі? Ну, вогонь ось йде. Оце, здається, от на ці ж іранські дрони. Але що цікаво, ці дрони не досягають мети. Тут їх розчарування. Вони то їх запускати будуть, але це нам як подарунок уже для наших там ППО чи для чого вони будуть збиватися. Да. Вони не долітатимуть. Ну, переважна частина їх не долітатиме, а запуски будуть. А от що там стосується іскандерів, наприклад, да, будуть. Будуть іскандерами стріляти.
Да. Будуть стріляти, ну, теж так, наполовину ніби області, да. Ну, та, значить, та, що межує з Білорусією. Будуть туди іскандери стріляти. Так, ну і сам по Києву будуть запускати дрони. Да, по Києву будуть сильно запускати. Нічний час. Але ж теж розчарування. Тут уже в нас якісь сили з'явилися для того, щоб вони не досягали мети, ці дрони. Ну, якась частка, звісно, може прилетіти по цій карті. Особливо туди, де наводчики є. Де зрадники є, де наводять, туди може прилетіти. Давайте ще подивимося для Київської області найнебезпечніші дні. Що покажуть? Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Субота, завтра щось буде. Понеділок буде. Отут ще, значить, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. От вони люблять середину тижня. Отут не вдасться. Щось не вдасться їм. Захотять, але не вдасться. Позбивають їх чи що. Значить, субота, понеділок, середа. Найбільш напружені дні показали на Київську область. Так, а на Київ? Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Середа, середа, п'ятниця і субота, неділя, і вівторок, щось іще. <clears throat> Ну, мені отут вівторок якесь збиття буде над Києвом, здається. Середа, напружений день, середа.
Тут якась новина нас чекає у вівторок. І вона приємна про стабілізацію ситуації по Києву. Щось приємне буде. Так, ну, середа ось. Так, порада. Порада мешканцям Київщини, та, що межує з Білоруссю, і киянам. І киянам. Дивіться, карти такі собі. Ну, що я можу сказати по тузу мечів? Дослухайтеся до тривоги, до повітряної. Приймайте відповідальне якесь рішення. Будьте в укриттях, коли є тривога, а так займайтеся своїм буденним життям, насолоджуйтеся життям. Ну, що я скажу по цих картах? Насолоджуйтеся життям. Працюйте, але тривогу не нехтуйте. Так, а киянам? Киян дуже чекає якась приємна звістка, тут переміни йдуть. Так, і вони позитивні. Тут якесь укріплення міста йде. Можливо, оце ж ми про нього і дізнаємося. Да. Тут ППО укріплення. І, скоріше, проти оцих дронів. Антидронове якесь буде. Ну, тут в середу все одно, в середу, не знаю, чи ракети, чи дрони напружене, що для Київської області, що для Києва. Скоріше, мабуть, будуть ракети. Давайте ще так запитаємо, чи будуть ракетами бити по Києву протягом цього тижня. Саме ракетами. Бо мені здається, проти дронів у нас вже є прийоми. Чи будуть ракетами бити? Тут щось з землі. Те, що взлітає з землі. Отаке. Я про літаки думала. Ну і літаки теж. Запуски будуть. Чи досягнуть тоді мети? Ну, оце от те, що злітає з землі. Воно схоже на от ті, що у нас Хаймерси, і у них таке щось є. Ну, це може <clears throat> Іскандери, може С-300. Щось таке. Так, чи досягнуть мети вони своїх обстрілів?
Да, чогось досягнуть, чогось досягнуть. Карти є досяження. Особливо ті, що будуть стріляти з повітря десь із-за моря, то по Києву може бути прильот. В цей інфраструктурний об'єкт. Ну, визве пожежу якусь чи щось таке. Так що фізичного заходу не буде, а обстріли, на жаль, будуть, але вони не такі інтенсивні. Все-таки, як показували нам карти в розкладі на інтенсивність, можете подивитися, з 20 числа все-таки інтенсивність обстрілів зменшилася. І будемо сподіватися, що і далі піде по розкладу. І все-таки ці потвори знизять інтенсивність обстрілів. Але ж ось середа показала на Київ і Київську область такий небезпечний день. Дякую за увагу.